Друзі, всім привіт! Ви на каналі unuwertyplay і в нас чергове відкриття в грі Raid: Shadow Legends. І відео, власне, також. Що в нас буде сьогодні за відкриття? Відкриття буде не в мене, відкриття буде в моїх підписників, але на своєму аккаунті я вам покажу, власне, що за турнір відбувається, що ви можете за нього отримати тощо. У нас наразі йде турнір поповнення колекції, в рамках якого ви можете отримати гарантом червову королеву. Героїня досить крута. Власне, якщо ситуація в моїй турнірній сітці взагалі не зміниться, я залию живоглотів. Багато живоглотів у мене є. В принципі, я думаю, що як мінімум масочки я 100% заберу. А якщо дійсно якоїсь сильної тут напруги не буде і якось вийде забрати червову, я постараюсь, тому що червова королева виглядає досить перспективно, і її можна використовувати якраз таки в пачках від другого ходу. Власне, а зараз ми будемо рухатись до аккаунтів моїх підписників, тому поїхали! Ми на аккаунті Михайла Капризоля, мій підписник, котрий ходить майже на кожен стрімчик. І, власне, ось ми бачимо його аккаунт. Пам'ятаю, ми тоді сперечалися, скільки в нього червоних уламочків. І дивіться, бачите, в нього 1600 кварцевих оцих от частинок. Ну, я б їх ніяк не зібрав. Тобто, фактично, я би кожному це от потринькав, забрав, забрав, забрав. Але у Михайла вистачає терпіння. І, власне, що ми будемо робити? Ми будемо відкривати циркон, ми будемо відкривати один райдужний уламочок і, власне, сакральчики. А далі будемо крафти реліки. Отже, давайте розпочинати. І давайте розпочнемо, мабуть, з райдужного уламочка. Давайте з райдужного уламочка, далі циркон, Лега. Довго-довго грозила. Ні, це Малкіт. Не герой посередній, але має воскресіння. Власне, через що новачки можуть використовувати його на війнах фракцій. І давайте циркон. Давайте, хочеться побачити міфіка, було б дуже круто і дуже багато очків. І поїхали. Ні. Ні, на жаль, це не міфік, на жаль, це Теокс. Міг бути хоча б войдовий епік, було б краще, але нічого, маємо те, що маємо. Сьогодні в нас х2 на сакрали, тому побажаємо Михайлу хоча б 3 леги. 3 леги буде вже добре. І, власне, ще є х10 на Чешира. Давайте потягнемо, чому ні? Розпочинаємо з першого сакральчика. Тягнемо ми тут Ярла. Нічого, в принципі, герой себе сильно не показує. Звичайний епік. Далі у нас Айна. Ну, теж епік досить посередній, але, в принципі, бувало гірше. Арахніт хороший епік, раджу вам до використання. Дуже цікаві здібності.
А можна, будь ласка, побачити золото? Як не як х2. Бовас посередній також епік. 6 по епікам також вони середні падають. Арахніт, правда, топовий. Є перша лега. <laughs> І це Нобель. Нобель Шнобель. Власне, це можна зробити як ап ніндзі. Чи потрібно це робити? Мабуть, ні. Але в будь-якому випадку можливість така тепер з'явилась. Поїхали далі. Поїхали далі. Хочеться ще леги побачити, тому що на Ноблі, ну, якось не дуже. Мордекай. Хороший епік, можна використовувати в місті, хороший випалювач. Для новачків взагалі супер. Курсин. Мішка як мішка. Мішка як мішка, мішка ведмедик. Деларія потрібна для Мікаги. Так, тут у нас є багряна маска. Непоганий епік, хороший. Але можна золото? Будь ласка, будь ласка. Склепниця. Теж непогано. Не топ, але непогано. Ну, можна. Ізбел теж, дивіться. Частинок на Мікаги, до речі, можна багато зібрати. Частинок на Мікаги можна зібрати багато. Було б бажання, як то кажуть. Опа, є все-таки ще одна лега. І це Зигмунд Високощит. Ну, чесно кажучи, посередня лега. Бували краще, бували гірші. Якщо не помиляюсь, можна скормити в рондочку. Ні, а ні, там Кіліани, по-моєму. Там Кіліани, тому навіть скормити його не вийде. Подивимось. Подивимось, можливо, він фракцію запустить повністю. І останній. Ні, останній в нас не лега, це Таран. Епік хороший. І давайте зараз глянемо, що в нас, власне, по очкам вийшло. Давайте глянемо, що в нас по очкам. Ми не змогли забрати масочки. І нам досить багато очків ще треба, щоб забрати маски. Давайте глянемо, чи виконувалось злиття. Злиття виконувалось. Зараз я уточню, чи лопаємо ми цього героя, оскільки якщо ми лопнемо героя, можливо, нам буде вистачати на масочки. І, відповідно, таким чином ми зможемо якраз таки ще й скрафтити реліквію. Зараз я уточню і повернусь до вас. Спілкувався я з Михайлом, і вийшло так, що в нього дійсно ще немає якраз таки Леді Мікаги, Есму він прикликати не хоче. Але дивіться, яка ситуація. Ми зібрали йому всіх потрібних епіків і залишилось йому зібрати тільки якраз таки Центуріона. З чим, в принципі, я вітаю Михайло, тому що Центуріона буде, мабуть, простіше зібрати, ніж якраз таки всіх епіків. І він сказав нам якраз таки скрафтити Зкрафтити. Давайте сюди поставимо. Но... Ні, не будемо. Давайте Сиза поставимо. Скрафтити нам Кейру. І з допомогою Кейри якраз таки отримати 500 очків. Поїхали робити Кейру. Ту-ду-дун-ту-дун. Все, в нас є ще Кейра. Тобто, в принципі, лег ми сьогодні отримуємо солідну кількість на цьому аккаунті. Ідемо до турніра. А щось я стало, я ж не забирав маски. А? Чи я забрав маски? Тоді нащо я Кейру зробив? Та ні, я не міг забрати маски 4500. Ну, коротше, якийсь візуальний баг у Пларіум відбувся. Нічого сказати з приводу цього не можу. Власне, нічого нового. Масочки в нас є, тому це добре. Погнали крафтити якраз таки реліквії. Погнали крафтити реліквії. Давайте ось так. Забираємо звичайну реліквію. На жаль, але маємо те, що маємо. О, вітаю, вітаю. Пазур — це добре. Пазурі — це добре. Ну і давайте. Основний якраз таки моментик — це крафт золотих. Хочеться бачити тут золото або міфіка. Давайте побажаємо Михайлу удачі. І це молоток. Вітаю. Вітаю, це молоток. Давайте глянемо, що по колекції. Одягнені. І це другий молоток, тобто це взагалі супер. Скіпетр вже є. Другий молоток, це вітаю, вітаю, хороший дроп. І можемо, власне, переходити до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Пітербілта. Власне, Вадиму і моєму клану Альянсу Кам'яні Серця передаємо привіт. Одне місце є, тому якщо хочете, вітаю. І поїхали відкривати тут 10 сакралів. Побажаємо Вадиму удачі. Поїхали, поїхали лопати. Хочеться побачити хороший дроп. Давайте три легенди. Три легенди. Хочеться побачити три легенди. Так, поки бачимо два епіка, але ми знаємо, ми прийшли за трьома легендами. Три легенди, я сказав. Три. Джорг відлюдник, хороший епік, раджу до використання. Опа, перша є. <laughs> Сьогодні день шляпників. День капелюшника. Навіжений капелюшник. Якщо робив злиття дубль, власне, непогано.
Непогано. Провидиця. Дуже посередній епік, не раджу до використання. Так, сорокопут. Теж такий собі. Можна ще легу, будь ласка? Ну, хоча б одну. Ми домовились за три, але давай дві і, в принципі. Так, ну поки щось ми бачимо, це взагалі як. Дайте легу. Ну дай легу. Це муха. Муха це взагалі, чесно кажучи. Ні, ні. Другої леги ми, на жаль, не отримали. Жескар хороший епік. В кінці хоча б хороший епік нам випав. Давайте, відповідно, глянемо, що в нас по турнірній таблиці. О, ну ми забрали, власне, частки. Якщо робиться злиття, то супер. Можна, в принципі, злиття буде закрите. Давайте ми глянемо, власне, чи злиття робиться. Ні, злиття не робиться. Ну нічого, тоді просто ці от частки підуть на маут, що теж, власне, непогано. Отже, таке відкриття вийшло в Пітербілта, і ми поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Олега, клану неймовірним веселим поросятам XS передаю привіт. Ви просто найкращі, ви завжди даєте настрій. Читаєш веселі поросята, і тобі зразу таки. А дивіться, як око підмигує вам. Це всім підписникам, тому поставте, будь ласка, вподобайку. Дуже всім вдячний. Поїхали відкривати тут, власне, 12 сакральних уламочків. Потім, коротше, ми відкриваємо все, окрім червоних. І потім відкриваємо якраз таки ще реліквії. Поїхали відкривати сакрали. Побажаємо Олегу удачі. Хочеться отримати крутий дроп. Аккаунт молодий, присяжник, хороший герой. Джарех теж дуже хороший герой, можна використовувати. Я коли тільки створював аккаунт, мені він випав, і я дуже задоволений, тому що він мені дуже багато де допоміг. Еренія. Ну, середня героїня, але, в принципі, не найгірша. Ще один у нас Келан. Хочеться Лего побачити. Пларіум. Алло. Лорн. Середній герой. Алло, Пларіум, легендарний герой. Опа. <laughs> Ну не цей, ну що ж ви. Ну, до речі, після ребалансу він непоганий. Будемо відверті, після ребалансу він непоганий, в нього досить цікава аура, 55 опору для всіх, тому на якесь місто, дивіться, який погляд. Він вас закликає кудись. Давайте ще одну легу. В загальному, мабуть, зараз середній, можливо, трошки вище середнього герой. Не імба, звісно, але могло бути, як то кажуть, гірше. Клод непоганий герой. Хороший.
Опа, Нельдор. Нельдор — це топовий герой на лаву. Якщо немає гнута, він допоможе. Так, є у нас ще Даїті димчатий. Теж дуже хороший епік. По епікам тут дуже добре все. Але хочеться ще одну легу. І пан, дивіться, просто всі сильні такі герої, якраз топові для міста випадають. Це дуже круто, вітаю, Олег, але хочеться легу. І ні. Фенші, якщо не помиляюсь, да, Фенші. Ну, Фенші от вже гірше буде, ніж попереднє. Але в будь-якому випадку непогано. Також ми зараз будемо відкривати 10 видів. Тут ми хочемо отримати рарочку. Хочеться отримати сповідницю. Давайте побажаємо успіхів всім. Або отримати зразу Варегрена. І давайте десяточку відкриваємо. Сповідниця або Варегрен, будь ласка. Сповідниця. То! Сюди її. З першого просто. Просто з першого. Знали би, що воно з першого прийде, то ми б не відкривали десятку. Вітаю, вітаю, сповідниця є. Тобто є дуже великий шанс, до речі, забрати якраз таки повністю турнір і, можливо, навіть забрати героїню. Чому? Тому що аккаунт досить молодий. Я не думаю, що тут буде якісь дуже сильні китяри. Типу, можна буде забрати Мікаге, це велика кількість очків. І таким чином, в принципі, забрати ще собі Червову королеву. Що я дуже раджу, до речі, Олегу зробити, тому що вона буде хороша на молодих аккаунтах, можна буде 100% реалізувати. А ми йдемо далі відкривати якраз таки ще синьку. Давайте побажаємо. Синьку, а не зелені. Фу-фу-фу. Синьку. Відкриваємо синьку. Тут ми будемо проскіпувати, якщо будемо бачити синіх героїв. Поки нема десяточки. Так. Тут, в принципі, просто я думаю, що навряд чи щось цікаве буде саме з синіх. Саме з синіх-синіх героїв. Якщо це буде ви, то ми, звісно, подивимось. Ну, а легендарку, то само собою. Так, є в нас Void. Це у нас, якщо не помиляюсь, Сікара. Хороша героїня. Хороша героїня. Не знаю, у мене сьогодні якийсь космічний день на дроп. Хто не підписаний на мій Telegram-канал, підпишіться, побачите, будете в курсі новин. Побачите, що мені сьогодні випало, що я сьогодні перекрафтив. Коротше кажучи, багато всього. І поїхали відкривати ще... Давайте, мабуть, двадцяточку синіх відкриємо. Якщо буде поганий дроп, то, мабуть, я напишу Олегу, що відкривати, мабуть, не варто, тому що мені навіть першої десятки вистачило, щоб це побачити. Можливо, він відкриється пізніше.
Подивимось, що у нас по турнірам. Давайте ще один відкриємо, та й все. Далі Олег сам собі вирішить, тому що, чесно кажучи, бачу, що дроп з синіх дуже такий собі. І зайві не хочеться якраз таки отримувати. Зайве відкривати. Можливо, дочекається х2 і буде набагато краще. Забираємо звідси масочки. Все інше Олег забере потім. Власне, як я розумію, Вемгумкар унік, так. І Товсторіг теж, до речі, унік. Непогано, непогано. Що ми тут ще маємо? Фенші, ну це таке, це не найкритичніше. І пан унік. Дроп хороший. Дроп хороший. І давайте отак. Два буде в нас епічних, але ми сьогодні за епіку скрафтили один такий хороший релік. Раджу подивитися в Telegram, ще раз нагадую. Ні, на жаль, тут у нас рарочка. На жаль, тут рарочка. І давайте ще один бем. І знову рарка. Ну, ось таке от вийшло відкриття. Власне, дуже дякую Олегу за те, що він відкрився. Пишіть ваші коментарі з приводу того, чи сподобалось вам це відкриття. Та якщо ви хочете попасти на якесь інше відкриття, пишіть, будь ласка, мені в Telegram, буду всіх дуже радий відкрити. А з вами був Денис, unuwertyplay. Всіх був дуже радий бачити. І побачимось зовсім скоро на стрімчиках або в якомусь наступному відео. Всім бувайте!